Всім привіт! Займаюсь зараз розбиранням, вірніше, куроченням старих радянських холодильників. Це заготовлюю деталі для теплиці. В наступних відео ви побачите, де я буду це все використовувати. Ну, а в цьому відео хочу показати вам, яка теплоізоляція використовувалась у цих холодильниках. Це ось тут холодильник я спершу розібрав, розрізав болгаркою Дніпро два, Дніпро два. І тут в якості теплоізоляції використовувалась мінеральна вата. Ну, навіть, я б сказав, справжня скловата, тому що як після того, як я руками цю вату мінеральну трогав, то <laughs> руки свербіли. І далі я ось став морозильну камеру Саратов розрізати. І що я побачив? Навіть я здивувався. Цей морозильник, ось тут дата виготовлення нуль три вісімдесят дев'ятий рік. І тут, як ми бачимо, що справжня піна, як зараз використовується монтажна. А це ще при Радянському Союзі. А вже тоді, як бачимо, використовувалася ця монтажна піна. Тут ось воно задувалось. Тут ось <laughs> з такими, з таким браком, я сказав би. Тут ніякої теплоізоляції нема. Ось тут, тут пустота здоровенна така. Раніше мені доводилось ще розбирати холодильник, якщо не помиляюсь, це був Снайге, Прибалтійський, то там в якості теплоізоляції використовувався білий пінопласт, ну той, що кульками такими спресований. Там щільно все було гарно зроблено. Ну, Дніпро я не розбирав, я навіть здивувався, я думав, що в усіх холодильниках такий білий пінопласт. Аж тут ось <laughs> отримав з цього холодильника майже мішок скловати цієї. І ще більше здивувався, що тут, у цьому Саратові, оця монтажна піна задута. Тому що, ну, раніше, в радянський час, ну і навіть у дев'яностих роках у нас у магазині, в моїй місцевості, ніякої монтажної піни, ну, в продажі не було. Я навіть не знав, що <laughs> така піна є. Напишіть у коментарях, мені цікаво, може десь у ваших регіонах монтажна піна в радянський час чи в дев'яності роки продавалась у магазинах. Я тільки про цю монтажну піну дізнався вже Ну, після двотисячного року. Зараз уже про цю монтажну піну всі знають, ну але раніше я про це не знав. І навіть не знав, що <laughs> в цьому холодильнику задувалась ця монтажна піна. Тобто ось таке відео про теплоізоляцію. Як виявилось, вона буває трьох видів. Це мінеральна вата, така ось монтажна піна, ну і білий пінопласт. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.